Чудово, пишемо. Так. Сьогодні ми розбираємо мою постійну клієнтку, якої знову нервовий стрес. Нервовий зрив. Ну да. Що в нас більше? Нервовий стрес чи нервовий зрив прям?
Зрив.
<laughs> Зрив, нервовий зрив. Перше пов'язано з роботою. Друге, у нас є післяопераційна проблема, це видалення щитовидної залози. Так? Вона постійно у нас на контролі знаходиться. Також у нас, вже до цього були певні робочі моменти, ми стабілізували її. Тепер вона знову звернулася, ми знову подивимося, що трапилось і що ми будемо коригувати. Гаразд. Вона вже знайома з мануально-м'язевим тестом, тому переходимо одразу до роботи. Догори. Слабкість. Звертаємо догори. Слабкість. Догори. Не, теж слабкість. Звертаємо догори. Слабкість. Догори. Слабкість. Догори. Слабкість. Ми бачимо загальну слабкість в організмі. Бік. Теж слабка. Бік. Слабка. Чудово, розберемо. Подивимось спершу на стабілізацію нервової системи. Чи дійсно працює вона вверх. А так міцна. Догори. Міцно. Вверх. Не кидай. Догори. Міцна. Перевіряємо нижню частину тулуба. Вверх. Так працює чудово. Тобто у нас не працює перший етап сприйняття в нервовій системі. Сприйняття периферичною нервовою системою, саме продовгуватого мозку, працює правильно. Але неправильно працює вверх. Ні, все чудово працює, але неправильно працює перший етап нервової системи. Це взагалі м'язевий тонус. Він неправильно працює, він повністю ослаблений. І подивимось на неврологічну дезорганізацію ще одне. Догори. Чудовий тонус. Чудовий тонус. Тобто загальної неврологічної дезорганізації в нас немає, але є загальна слабкість в організмі. Для того, щоб нам виявити загальну слабкість, нам потрібно, перше, зафіксувати цей стимул вверх в стані комп'ютера. Кому буде цікаво, стан комп'ютера ми розберемо окремо на інших відео. Чудово, зафіксували. І тепер нам потрібно перевірити її по багатьом-багатьом блокам нашого здоров'я. Наверх. Є сигнал, вверх. Є сигнал. Є сигнал. Є сигнал. Є сигнал. Є сигнал. Є сигнал. Очі. Є сигнал. Ми бачимо, що все тіло введено в загальну слабкість. Тобто всі системи нашого тіла працюють некоректно. Є якась помилка, з якою в загальному тіло не може справитись. Але в загальному тіло працює правильно.
Добре. Це хімія. Першим ділом у нас не спрацьовує лімфатична система. Так. Вверх. Перевели. Вверх. Перевели. Це дисфункція лімфатичної системи. По якійсь причині десь є фіксація, можливо, в організмі, або, можливо, якийсь застій, який викликає в загальному загальну інтоксикацію в тілі. І машина або наш людський організм просто не може далі вільно рухатись. Зараз подивимось. Для корекції лімфатичної системи ми будемо використовувати кінезіологічні нозоди. У мене є декілька нозодів. От зараз подивимось. Використовуємо нозод перший, догори. Тут стоїть лімфа як середовище. Тобто ми зараз перевіряємо всю лімфатичну систему. Ми бачимо, що в загальному лімфатичній системі стає погано. Далі перевіримо. Ми візьмемо центральний грудний протік. Ні, не реагує. Вверх. Це цистерна чилі. Тобто центральна лімфатична цистерна. Щось з нею не так. Подивимося, чи зміниться тонус, якщо ми навантажимо іншими нозодами. Догори. Не змінюється. Догори. Не змінюється. Догори. Не змінюється. Догори. Не змінюється. У нас є загальна дисфункція в організмі, пов'язана з лімфатичною системою, з лімфою, як середовищем в загальному, пов'язана з центральною цистерною. Тут ми можемо використати декілька етапів. Перший етап ми можемо взяти, попрацювати механічно, зараз подивимось. Якщо ми будемо змінювати вектори руху для розслаблення тканини, чи щось зміниться в нашому організмі? Вверх? Нічого не змінюється. Вверх. Є ослаблення. Отже, оцей вектор руху для нас є травматичним. Догори. Так, це основний вектор, в якому тіло не може рухатись. Тобто будь-який вектор ліворуч для нього є травматичним. Нам потрібно зняти з нього навантаження. Перевести в базову програму. Подивитись, що трапилось не так. Дивимось грудною клітиною догори. Чудово. Ще раз. Слабкість. Догори. Все. Ми знайшли три вектори. Три. Раз, два. Фіксуємо їх. І знімаємо навантаження. Будемо розкривати грудну клітину з одночасним зміщуванням тканини донизу. Ну, як зашкварчало одразу. Тут механічна фіксація.
Хто володіє остеопатичними техніками, той чудово відчує руками, як під його руками рухається тканина. Що тут відбувається, який тут торнадо. От зараз рухи стали спокійними, вирівнявся первинний краніальний ритм. Тіло почало працювати в одному потоці. Чудово. Перевіряємо тонус вверх. Перевіряємо вектор. В цьому векторі. Цей вектор. Чудово. Переводимо знову силу догори. Тепер подивимося, що все ми виправили. Дивимося лімфатичну систему як загальний блок. Змін не бачу. Догори. Чудово. Догори. Чудово. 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 Тобто всі системи стабілізувалися. Очі закриті. Всі системи стабільно працюють. Але ми ще подивимось на фіксацію, тому що може бути прихована фіксація десь в нашому тілі. Розкриємо кінцівку, потягнемо трішки судини догори. Ось це прихована фіксація. Ще раз. Так. Фіксація. Переводимо знову догори. Тепер потрібно подивитися. Тобто в нас відбувається таким чином. Тут є прихована фіксація, яку нервова система не бачить по мірі якихось чинників. Це призводить до постійної тяги от в такому векторі. Відповідно, коли вона намагається повернути тулуб сюди, за рахунок цієї фіксації судина не може рухатися, або тканина не може рухатися. Нам це, в принципі, зараз не важливо. Подивимось справність вектор вверх. Ось перший вектор. Збиваємо його, переводимо в базову дисфункцію. Перший вектор і другий вектор. Чудово. Фіксуємо. Будемо розкривати. Дати можливість всій тканині передпліччя повернутися в правильну роботу. От все. Розкриємо.
Вирівнявся теж краніальний ритм. Чудово. Переводимо наш сигнал вверх в комп'ютер. Бачимо на фіксації. Перевіряємо. Знов на приховані. Чудово. Перевіримо нижні кінцівки. Чудово. Подивимося внутрішні органи. Чудово. Жодних змін. Чекай, не спіши. Догори. Подивимось тут вектор. Жодних змін. Жодних змін. Чудово. Закриваємо програму. Просимо нашу красуню походити.